Українська народна казка «Кривенька качечка». Читання для душі. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі.
Ходімо, бабо, в ліс по гриби.
От пішли, бере баба гриби, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові.
Дивись, діду, яка гарна качечка.
А дід каже.
Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе.
Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів.
Хто це? Хто це?
Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по гриби. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів.
Чи не бачили кого?
Кажуть, бачили якусь дівчину.
Від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна.
Тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був? Ніяк не згадають. А далі баба дідові каже.
Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємось та й будемо наглядати, хто до нас понесе воду.
Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішечки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть.
Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми тебе будемо любити й жалувати, як рідну дитину.
А дівчина каже: я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу.
Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенце, вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її й співають. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує. Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони і скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує. Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує. Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку. Дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зосталися самі собі. Дякую вам, що були зі мною у цій казці. Підписуйтесь на канал, попереду вас чекає ще багато цікавих історій українською мовою.